Чий це подарунок? Вітя ще не вчиться, а Шурочка ходить до другого класу, тому вони і приїжджають до бабусі тільки тоді, коли канікули. Різдво і Новий рік брат і сестра зустрічають також у бабусі. У дворі дідусь встановлював ялинку і прикріплював до неї кольорову електричну гірлянду, а діти прикрашали її іграшками і блискучим дощиком. Давно вже діти не вірили в Діда Мороза, тому що бабуся розповідала, що ніякого діда нема, а подарунки їм посилає Ісус, і що Різдво – це день народження Ісуса. Одного разу Шурочка запитала бабусю, чому на свій день народження Ісус не отримує подарунки сам, а навпаки, роздає їх дітям. Бабуся відповіла: це тому, що Ісус любить дітей, а ще Він син Божий, тож всі багатства світу належать йому, і тільки Він може подарувати подарунки всім дітям на землі. Потім бабуся додала, що діти теж можуть зробити подарунок Ісусу. Наберіть повну коробку добрих справ, загорніть її у блискучий папір послуху, обв'яжіть стрічкою чесності та старання, от і вийде чудовий подарунок Ісусові, посміхаючись, сказала вона. Діти перезирнулися між собою, здивовано знизали плечима і відразу забули про те, що сказала бабуся Таня. Зате бабуся не забула нічого. Після свят, привізши онуків додому в Одесу, вона про щось довго перешіптувалася із донечкою. Минув рік. Як завжди, Вітя і Шурочка приїхали до бабусі. Закінчили прикрашати лісову красуню ввечері, коли небо стало чорнильно-синім. Увімкнули гірлянду, і ялинка, мов неземна істота, ожила і закліпала веселим різнобарв'ям. Батькам ледве вдалося умовити дітей лягти спати. Вони довго ще вовтузилися у своїх ліжечках, схвильовано перешіптувалися про те, які подарунки знайдуть вранці під ялинкою. І ось, нарешті, різдвяний ранок. Діти, швидко одягнувшись, вибігли в садок. Під ялинкою стояли коробки та коробочки. На них були написи «Вітьок», «Шурочка», «Тетяна», «Георгій». Це подарунки. Кожен повинен був узяти той, на якому написано його ім'я. Коли коробочки розібрали, виявилося, що під ялинкою стоять ще коробочки різної величини. І на кожній написано «Ісус». «Дивіться», – радісно вигукнув Вітя, – «це подарунки для Ісуса. Він, напевно, зараз прийде, щоб узяти їх». «Ні, ні, не прийде», – сказала бабуся. «У цих коробочках подарунки, які ми готували для Ісуса протягом усього року. Давайте подивимося, що кожен з нас подарував йому».
Коробочки занесли до будинку, діти сіли на килим, розклали свої подарунки – машину, ляльку, книжки, кольорові кульки, олівці і наклейки. Потім бабуся відкрила найбільшу коробку з написом «Ісус». Там лежали два товстих пошарпаних зошити. В одному були вірші, які бабуся писала ночами. В них ішлося про те, який Ісус добрий і ніжний друг, про те, як бабуся його любить і цінує його любов, про те, як знайти Ісуса і зустрітися з Ним, про його царство та його життя на землі серед людей. Це був товстелезний зошит. У другому ж були записані цифри, а під ними багато записів. Шурочка розгорнула зошит. Допомогти підготувати в церкві обід для безпритульних – зроблено. Наштопати носки Вітюні – зроблено. Зв'язати Шурочці шапочку – зроблено. Прибрати квартиру хворій Глафірі Іванівні – зроблено, читала Шурочка. Таких написів було багато. Цілий зошит. Потім відкрили коробочку трохи меншу. Там лежав великий товстий зошит. Шурочка відкрила його і... Допомогти побудувати церкву – зроблено. Нарубати дров Глафірі Іванівні – зроблено. Полагодити електропровід сусідові – зроблено. А в третій коробочці був Шурин щоденник і невеличкий блокнот. Бабуся відкрила щоденник і прочитала. Розмовляла на уроці – два. Не виконала домашнього завдання – два. Запізнилася на урок. Добре вивчила урок – молодець. Побилася з хлопцями. Батьків просимо відвідати школу. Так, зітхнула бабуся, давай подивимося, що в блокноті. Може, там щось цікавіше буде. Ось. Понеділок не прибрала своє ліжко. Помила чашку. Вівторок не прибрала своє ліжко, безлад у кімнаті. Порвала сукню. Середа ліжко прибрала, в кімнаті не прибрала, посуд після себе не помила. Четвер допомогла чистити картоплю. У кімнаті не прибрано. Посварилася з сусідською дівчинкою. Шурочка опустила голову. Їй було соромно. Вона згадала, що найбільшим подарунком для Ісуса були її добрі справи. Давайте подивимося, що подарував Ісусу Вітя, сказала бабуся, відкриваючи найменшу коробочку. Не треба, закричав Вітя. Я знаю, що там поганий подарунок. Я виправлюся, бабусю. Я буду добре поводитися. Я буду слухняним. От побачиш. Що ж, діти, постарайтеся до наступного Різдва підготуватися трошки краще і підготувати кращі подарунки.